Всім привіт! Вітаємо вас в першому випуску E D News, де ми будемо розбирати гарячі новини і не менш гарячу англійську. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про Оскар двадцять двадцять три, чат джі пі ті в Україні та як за його допомогою вивчати англійську. Також обговоримо гру Hogwarts Legacy і порекомендуємо вам, що подивитися, послухати та почитати. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна і ми починаємо. Не так давно, буквально цього тижня, відбувся Оскар двадцять двадцять три. Звичайно ж, ми, як і ви, не задоволені, що деяким любителям бутербродів на ньому дають слово. Але там сталося і дещо цікаве, що ми сьогодні обговоримо. По-перше, головну номінацію виграв фільм Everything Everywhere at All Once, яку б ми переклали все всюди і відразу. Фільм розповідає про китайську емігрантку, яка вміє подорожувати мультивсесвітами через різні версії себе, аби зупинити когось, хто хоче зруйнувати мультивсесвіт. Так, я знаю, звучить складно. До речі, мультивсесвіт звучить англійською як multiverse, і я думаю, корисно буде знати це слово для такого фільму. Тож давайте подивимось трейлер.
Missus Wang, are you with us?
I am paying attention.
Now, you may only see a pile of receipts, but I see a story. I can see where this story is going. It does not look good.
Звідси ми підкреслимо для себе фразу to pay attention, що означає привертати увагу. Але ж якщо ми спробуємо дослівно перекласти, то буде звучати як платити увагою. Дивно, правда? А ще давайте звернемо увагу на слово pile, що перекладається як купа, куча, багацько чогось. Ну, наприклад, ми можемо сказати pile of wood – купа деревини. Чи, як ми чули в трейлері, pile of receipts – купа квитанцій. І ось таким чином ми підходимо до другого слова receipt, що перекладається як чек, квитанція, розписка. І зверніть увагу на вимову, адже буква T там не вимовляється, вона є silent, і ми вимовляємо це як receipt, receipt. І не плутаємо з recipe, що є рецептом. Ще б ми хотіли розглянути звернення актора давнини Брендана Фрейзера. Ви могли б його знати по серії фільмів «Мумія», але з часом актора спіткала невдача, і він втратив свою зіркову популярність, і пізніше вже його ви могли бачити не в тому стані. Але завдяки вірі фанатів і друга режисера йому все ж таки дали другий шанс у стрічці «Кит». Там він грає роль вчителя літератури, і саме за цю роль він отримує Оскара. Давайте подивимось частинку з його промови.
So this is what the multiverse looks like.
Oh, my goodness. Um, I thank the Academy for this honor and for our studio A twenty-four for making such a bold film. And I'm grateful to Darren Aronofsky for throwing me a creative lifeline and hauling me aboard the good ship, The Whale, that was written by Samuel D. Hunter, who is our lighthouse. Gentlemen, you laid your whale-sized hearts bare so that we could see into your souls like no one else could do. And it is my honor to be named alongside you in this category.
Bold film – це сміливий фільм. Не в тому плані, що він про сміливість, а що це сміливий крок зняти такий фільм. Тобто це є досить bold піднімати таку тему. І взагалі bold має кілька перекладів, але основне його значення – це сміливий, відважний, потужний. Hauling me aboard – тягнучи мене на борт, очевидно, на борт цього фільму. Слово haul означає тягти чи буксирувати. Також може мати значення улов, в сенсі того, що це те, що ви витягнули з моря. До речі, lighthouse – це маяк, так само, як і слово beacon. Ви можете називати когось чи щось lighthouse, так само маючи на увазі, що це орієнтир. Whale-sized – крута фраза, перекладається як розміром з кита, тобто такий перебільшений вираз, як охарактеризувати щось дуже велике. Але ми можемо замість whale підставляти і інше слово. Ну, наприклад, mouse-sized або dog-sized. Що там вам потрібно описати, те й підставляєте. Mouse-sized – розміром з мишку, та dog-sized – розміром з песика. І ще слово bare – це оголений, розкритий чи розкутий, тобто може мати переносне значення, типу відкритий до усього світу той, хто не має поганих намірів. Bare. В цілому Оскар – це насправді дуже цікава подія, і її дійсно бажано передивитися англійською мовою, тому що таким чином ви будете вивчати англійську, а також можете знайти для себе фільми, які би потім могли подивитися. Якщо ви подивилися Оскар, то дайте, будь ласка, кілька коментарів про свої враження від цієї події. А ми продовжуємо. Нещодавно всією країною пройшлася новина про те, що чат джі пі ті, тобто штучний інтелект, відтепер доступний в Україні. Він може допомогти вам з будь-яким питанням, але ми, як професіонали у своїй сфері, звичайно ж, сьогодні хочемо вам розповісти, як чат джі пі ті може вам допомогти, вивчаючи англійську. І саме це питання ми поставили чату джі пі ті.
Як вивчити англійську? Але спершу ми поговоримо про chat G P T, що це таке і як ним користуватися. Ну, раптом ви не в курсі. Це Artificial Intelligence. Коротко ви можете побачити як A I або штучний інтелект. І тут ми відразу бачимо два слова: Artificial and Intelligence. Давайте про них поговоримо детальніше. Artificial можна перекласти як штучний, неприродній, вдаваний, несправжній. І навіть можна використовувати в значенні синтетичний, щоб показати синтетичність якогось виробу. Наприклад, Natural pearls cannot be as ideal proportions as artificial. Натуральні перли не можуть бути такої ж ідеальної пропорції, як штучні. Ну і слово intelligence – це інтелект. Я думаю, ви вже здогадалися, але щоб ви просто не плутали з якоюсь там інтелігенцією. Intelligence, інтелект. Ось, наприклад, people with high social intelligence tend to be successful communicators. Люди з високим соціальним інтелектом, як правило, бувають успішними комунікаторами. Тож, про що можна запитати в чату G P T? Ну, наприклад, ми поставили таке запитання: чи можна вивчити англійську за місяць? І що ж нам відповів штучний інтелект? Ось ми питаємо чат G P T, чи реально вивчити англійську за місяць і як це робити? Що ж нам порадять? Штучний інтелект розбився на п'ять пунктів і зробив це дійсно структуровано та цікаво. Звичайно, методи можуть бути різними, але загалом поради були досить цікавими. Штучний інтелект спочатку нам пропонує поставити мету та скласти план дій. По-друге, він пропонує нам знайти ефективні джерела для вивчення. По-третє, використовувати англійську якомога більше. Також він пропонує розбити англійську на невеликі блоки для вивчення та щоденно потроху практикувати. Якщо вам, звісно, цей план не подобається, то ми зняли для вас на нашому каналі відео, як вивчити англійську за місяць. Ось тут десь буде на екрані або в описі до цього відео. Також, використовуючи чат G P T, ви можете поспілкуватися, вести різноманітні діалоги, наприклад, попросити виправити ваші помилки, або дати вам приклади вживання слів у реченні, чи навіть зімітувати робочу переписку, чи щось на кшталт того. Або ж просто зімітуйте переписку з вашим іноземним другом. Насправді, можливості цього чату не обмежені. Тут уже справа вашої фантазії. Якщо ж ви хочете дізнатися більше інструментів, за допомогою яких ви можете покращити англійську, використовуючи G P T-чат, напишіть нам про це в коментарях. І ми знімемо таке відео.
якщо буде достатньо бажаючих. Розмовляти зі штучним інтелектом – це, звичайно, прекрасно, але практику з живою людиною ніхто не відміняв, адже тоді ви зможете справді говорити вголос, а не просто переписуватись. Цю практику знайти нескладно, ви можете це зробити на першому онлайн-уроці з викладачем Englishdom. Там ви будете цілий урок один на один з викладачем спілкуватися англійською. Це точно допоможе вам прокачати ваші розмовні навички. Крім того, займатися ви можете де завгодно – в кафе, в парку чи в улюбленому місці, вдома під ковдрою, ну або ж недалеко відходячи від робочого місця. Все, що вам потрібно, це лише комп'ютер або планшет, ноутбук і, звичайно ж, доступ до інтернету. І головне, перший урок з викладачем Englishdom є абсолютно безкоштовним. Щоб на нього потрапити, переходьте за посиланням в описі до цього відео та забирайте свій урок. Тож мерщій вивчати англійську, а ми продовжуємо. Світ Гаррі Поттера знову повертається, але в цей раз, на жаль, без Гаррі. А вся справа в тому, що вийшла нова гра Hogwarts Legacy, що перекладається як спадщина Хогвартсу. Так, Legacy – це спадщина або спадок. В грі не з'являється Гаррі чи ваші інші улюблені персонажі. Вся справа в тому, що події гри відбуваються у тисяча вісімсотих роках. Ну і саме тому персонажі трохи відрізняються, але ви все одно там можете зустріти представників із сімей Блек та Уізлі. Хоча більшість гравців дуже зраділи тому, що можна використовувати заборонені закляття. Так-так, саме Авада Кедавра та два інші. До речі, знаєте ці заборонені закляття? Напишіть в коментарях. Давайте тепер трохи подивимось трейлер.
Both beautiful and powerful, binds together our long history. That common bond we share is the legacy of Hogwarts. Now it is time to add your own story to these hallowed halls and quite possibly shape the future of the wizarding world.
Що ж тут є цікавого? Ну, по-перше, це слово bind, що означає зав'язувати, зв'язувати чи пов'язувати, або ж навіть зобов'язувати. Ви можете бути з кимось пов'язані в духовному чи в переносному сенсі, або можете зв'язувати щось між собою. The ability to bind a bank card and pay for the package becomes the reason for the registration of even more customers. Можливість прив'язати банківську карту та оплатити посилку стає причиною реєстрації ще більшої кількості клієнтів. Далі у нас слово hallowed – освячений.
від слова hallow – святий, але ви легше запам'ятаєте цей вислів, засоціювавши його зі святом Halloween, що є ніччю всіх святих. І ще би хотілося звернути вашу увагу на слово shape, а точніше саме на те значення, яке дається тут, адже тут це дієслово to shape – придавати чомусь форму. Давайте приклад. Decisions you make will eventually shape the world around you. Рішення, яке ви зробите, буде формувати світ навколо вас. Підсумовуючи, фанатам Гаррі Поттера гра точно зайде, ви зможете побігати стінами Хогвартсу, вивчити ще кілька магічних заклять і, можливо, навіть станете ще крутішим магом, ніж ним був Гаррі. А ми продовжуємо. З нового року було багато цікавих релізів, але ми порекомендуємо вам подивитися два фільми та один серіал. З фільмів ми спочатку звернемося до фантастичного світу Марвел і запропонуємо вам подивитися «Чорну пантеру. Ваканда назавжди».
His people did not call him general or king. They called him Kukulkan, the feather serpent god. Killing him will risk eternal war.
He's coming for the surface world.
We know what you wish.
Давайте по порядку, щоб зрозуміти, чи є там щось цікаве для нас. Ну, наприклад, ви точно не знали слова serpent, що означає змія або гадюка. Або ж новеньке може бути слово feather, що означає пір'я, перо. А також surface – це взагалі поверхня, і це може бути, наприклад, table surface – поверхня стола, або surface of the volcano – поверхня вулкану, ну чи земна поверхня і так далі. В цілому, якщо ви фанат Marvel, вам точно сподобається цей фільм. До речі, а ви фанат? Бо я, якщо чесно, то ні. Напишіть в коментарях. Другий фільм, який би ми хотіли вам порадити з цієї франшизи, це Ant-Man and the Wasp Quantumania. Людина-мураха і оса Квантуманія. Ось вам такий вибір відразу з кількох героїв. Дивимося трейлер.
I used to ask myself a lot of questions. Scott, you're an ex-con. How are you an Avenger? That doesn't make sense. But everywhere I go, people tell me the same thing.
Thank you, Spider-Man.
People still need help, Dad. That's why we made this. It's like a satellite for deep space, but quantum.
Wait, wait a minute. You're sending a signal down to the quantum realm. Turn it off. Now!
Ex-con – це скорочення від ex-convict, тобто колишній засуджений. І якщо ви пам'ятаєте сюжет першого фільму, то Скотт Ленг вийшов із в'язниці та намагався знайти нормальну роботу. Уявіть його здивування, коли він став месником. To make sense – фраза, яка означає мати сенс або коли щось логічно. Ну, наприклад, it makes sense. В цьому є сенс. Ну, або ж коли щось нелогічно, ми скажемо it doesn't make sense. Це нелогічно, в цьому немає сенсу. The same thing використаємо, коли хочемо позначити однаковість чи повторюваність. Ну і слово satellite – супутник, вам точно буде потрібно, якщо ви фанат космосу. І останнє, що ми хочемо вам порекомендувати, це серіал від H B O з двома героями з «Гри престолів», що називається The Last of Us, перекладається як «Останній з нас». Це екранізація гри, і за деякими рев'ю ця гра залишається найкрутішою з усіх часів. Через сюжет, звичайно ж, адже серіал, як і гра, показує історію Еллі та Джоела, які виживають в постапокаліптичному світі, який зруйнував вірус. Давайте подивимось трейлер.
If you don't think there's hope for the world, why bother going on?
You haven't seen the world, so you don't know. You keep going for family.
I'm not family.
No. You're cargo.
Why are you so important?
Somewhere out west. They're working on a cure. I think what really impressed them was the fact that I didn't turn into a monster.
If she so much as twitches, don't.
Okay.
Візьміть собі на примітку слово bother. Це клопіт чи морока, ну або хвилювання. Ви точно чули фразу stop bothering me, що означає відчепись від мене, не завдавай мені клопоту, не морочи мені голову і так далі. Але це можна використовувати і в іншому значенні. Ну, наприклад, what others think of you shouldn't bother you. Те, що інші про тебе думають, не має завдавати тобі клопоту. Далі у нас слово cargo, що означає вантаж, і його легко запам'ятати. Ships can send cargo of any volume and size. Кораблі можуть відправляти вантаж різного об'єму та розміру. Також нам тут зустрічається слово cure, як іменник це ліки або лікування, а як дієслово лікувати. Twitches – це судоми або як дієслово сіпатися чи смикатися. І так як люди в серіалі у нас інфіковані вірусом, то перед тим, як перетворитися у монстрів, У них бувають twitches. Отже, ми також рекомендуємо переглянути вам цей серіал саме англійською мовою, адже він дуже круто оцінений, має високі рейтинги, ви класно проведете час та ще й вивчите щось новеньке. На цьому все. Дякуємо вам за увагу. Як вам перший випуск E D News? Чи хочете ви далі бачити таку рубрику на цьому каналі? Обов'язково напишіть в коментарях до цього відео. Також, якщо ви хочете побачити розбір фільму, серіалу чи пісні у форматі відео на цьому каналі, ви можете про це писати. Ми враховуємо вашу думку. А я хочу вам нагадати, що ви можете відвідати свій перший персональний урок з викладачем Englishdom, що є абсолютно безкоштовним. Потрібно просто зареєструватися на нього за посиланням, що я залишаю в описі до цього відео. Тож мерщій вивчати англійську, а я прощаюсь з вами до наступного відео. Bye!